Павутина — це унікальна багатоетапна спеціальна операція. Перш за все, це логістика, це доставка будиночків. Окремо слід відмітити надважливий елемент — це агентурна складова, це робота наших співгромадян, наших негласних помічників. Це надважливо. І якщо ми дивимося взагалі на павутину в цілому, то це комплексна робота, агентурна і технічна. Тобто це симбіоз. Це було, до речі, в одному кварталі з управлінням ФСБ в Челябінській області. Тому ми там себе почували спокійно. Дрони, на перший погляд, виглядають як звичайні FPV, але це унікальні дрони. Вони спеціально розроблені для цієї операції. В них є декілька різновидів зв'язку. Кожен з цих будиночків – це повністю автономний так званий мисливський будиночок. І в ньому знаходились і батареї EcoFlow, і сонячні батареї, і інші групи товарів.